Як повідомив пан Іван Бурій із Делятинської військової частини, 50 наших бійців і кілька одиниць техніки відбули у місто Рівне на навчання. Палатка самооборони передислокована на Лисицький полігон. Хлопцям, бійцям АТО, виплачено по 1000 гривень. В свою чергу деяку інформацію повідомив голова РДА пан Михайло Іваночко.
Революція Гідності продовжується, боротьба йде за українську державу. Визвольні змагання на сході України продовжуються так само. Війна в прямому значенні слова. Ніякі АТО. Я вже казав декілька разів, АТО треба проводити тут, на Західній Україні. Від тих хрунів, від тих зрадників, які далі пхають колеса і не дають працювати. А там ідуть визвольні змагання. Це потрібно зрозуміти і називати речі своїми іменами.
Теплими оплесками віче привітало нашого чергового героя, бійця 51-ї бригади Андрія Непеляка, який коротенько розповів, що таке насправді війна.
24 серпня наступили російські війська, розбомбили нашу всю техніку, загинули хлопці. 25-го в обід дали команду відступати. Відступали хто як міг, куди міг. Відступили 29 числа, прибули на місце дислокації, там написали рапорта додому, на отпуск на 10 днів, нас відпустили. І зараз потрібно вертатися назад.
Із благодійного фонду бійцеві вручили грошову допомогу. Міський голова пан Зіновій Андрійович в свою чергу доповів, що День міста буде святом вшанування героїв.
1589 рік, перша згадка про наше місто. І саме традиційно місто поважних, працелюбних, трудолюбивих людей, місто нафтовиків, місто лісовиків, лісопереробників, у другу неділю вересня, тобто в неділю, не буде святкувати, але буде відзначати і вшановувати героїв, які в історії нашого міста боролися все своє свідоме життя проти різного роду окупантів і агресорів.
На віче в Надвірну з великою зацікавленістю приїхав депутат Івано-Франківської обласної ради, письменник Ярослав Ткачівський.
Гинуть найкращі сини України. Отак вибивають патріотів. Що далі буде, я не знаю, але я знаю твердо, що ніхто не здолає дух українського народу.
Хтось з попередників казав, то вже давно не абревіатура, АТО. Називаємо речі своїми іменами. Йде столітня війна українського народу. То неправда, що ото тепер, коли почалися, ступили. Окупант є окупант, злодій є злодій, бандит бандитом.
Ярослав Ткачівський окремим виступом звернувся до надвірнянців, цитую, «утриматись від україножерства між своїми». Щире прагнення трохи очистити владу чомусь привело майже до повного паралічу всіх державних структур і установ у районі і місті. На майдані Шевченка виступили панове Роман Комарянський, Богдан Бойчук, Ярослав Лисюк, пані Марія від Надвірнянського молитовного майдану.